Це приклад портфоліо від Донецької обласної служби зайнятості, створеного в рамках профорієнтаційного проєкту «Плануй, розвивайся, знаходь». З п'ятого по п'ятнадцяте листопада проходить його черговий етап під назвою «Молодь Донеччини».
В цей період фахівці Донецької служби зайнятості будуть проводити семінари та тренінги для молоді, для студентів, для тих молодих людей, які вперше шукають роботу. Для чого це створено? Таким чином ми вчимо молодь шукати роботу, ефективно презентувати свої знання, вміння та навички.
Групові заходи проводитимуть онлайн. Графік та контакти для запису на фейсбук-сторінці обласної служби зайнятості. В першу чергу навчать створювати портфоліо, яке допоможе яскраво описати історію професійного розвитку.
Це презентаційний матеріал. Тобто ми вчимось розказувати про свої професійні досягнення, про знання, вміння, навички. Портфоліо дуже схоже за структурою зі стандартним резюме. Тобто в портфоліо також містить контактну інформацію, опис нашого досвіду роботи, наші професійні знання, вміння, навички, освіта та наші софт-скіли. Також може містити фотографію.
Служба зайнятості проводить індивідуальні заходи. Якщо людина хоче підкоригувати резюме чи створити відеопортфоліо. Вікового обмеження для навчання немає.
Раніше портфоліо ми пов'язували більше з такими професіями, як фотограф, модель, дизайнер. Тобто це щось було дуже креативне, це щось було про світ, наприклад, моди. А зараз все трошки змінилося, і портфоліо можна створити для будь-якої професії. Неважливо, ви вчитель, ви бухгалтер, економіст, фотограф чи газоелектрозварник.
В рамках профорієнтаційного проєкту обласна служба зайнятості з березня щомісяця проводить акції на певні теми – від безбар'єрного простору до пошуку роботи В П О. Власне, Донецька обласна служба зайнятості наразі перебуває на етапі важливих змін.
Наразі служба зайнятості Донеччини перебуває в стадії реформування, змінюється трохи структура, але на надання послуг ніяк це не впливає. Ми раді бачити усіх, хто хоче шукати роботу. Ми і навчаємо, і е, працевлаштовуємо, готуємо наших клієнтів до співбесід, групові заходи. Люди, які хочуть започаткувати власну справу, також це до нас.
Реформування служби передбачає утворення в області двох основних філій – Покровської і Краматорської, до яких долучать менші структурні підрозділи.